Виїзд чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років за кордон. Всім привіт, друзі, з вами Сергій Пех, і ви досить часто в мене почали запитувати: Сергію, на якому ж етапі зараз знаходиться та петиція, яку ми спільно з вами підписали, і вона набрала понад двадцять п'ять тисяч голосів. Так ось, друзі, сьогодні я вам дам відповідь, чи її взагалі розглянули і що сказав Данілов. І, звісно ж, хочу підкреслити, що на сьогоднішній день досить багато українців знаходиться за кордоном. І я зі своєї практики хочу вам порекомендувати надійний та безкоштовний сервіс для переказу коштів в Україну на карту будь-якого українського банку. І, звісно ж, також хочу вам сказати, що цей сервіс дарує сто злотих плюс-мінус за кожен переказ, якщо ви запросите друга, та цей друг зробить переказ на суму понад п'ятсот злотих. Скористатися ви цим сервісом зможете за посиланням, яке буде в описі до цього відео та в прикріпленому коментарі до цього відео. Також, друзі, хочу набрала, нагадую, понад двадцять п'ять тисяч голосів за один місяць, в яку ніхто не вірив, що вона набере стільки голосів, вона на сьогоднішній день вже на розгляді. І приблизно ще вісім-сім днів вона буде там знаходитися. Також Данілов, секретар, секретар ер ен бе о України, він відповів на ті петиції, які вже були подібні до нашої. Чому подібні? Тому що наша унікальна. Ми не ділимо на категорії чоловіків і хочемо, щоб усі чоловіки мали рівнозначні права. Чи в тебе три дитини, чи в тебе дві дитини, чи одна дитина, чи в тебе немає дітей, ти маєш право на виїзд з України. Тому що ми вільна країна. Так і президент говорить, і всі інші. Тому чому нам забороняють виїжджати за кордон? Або ж чому саме мені немає такої можливості поїхати в Україну та виїхати з України? Це є також проблематично для багатьох українців, які зараз знаходяться по всьому світу і давно вже не проживають в Україні та не можуть поїхати туди, адже назад навіть не випускають з подвійним громадянством. Так ось, друзі, повертаючись до петиції. Ми в своїй петиції взагалі забрали всі категорії і звернулися з такою петицією, де зазначено абсолютно всі чоловіки, щоб мо-, мали змогу виїжджати за кордон. І, звісно ж, це самий правильний варіант. Друзі, якщо ви це підтримуєте, будь ласка, на цей раз напишіть двісті тисяч слово, і я так зрозумію, що ви також підтримуєте цю петицію саме таким чином. І я вже сказав, сім-вісім днів вона буде на розгляді. Маю надію, сам особисто президент України Володимир Зеленський відповість на цю петицію. А якщо ж ні, друзі, ви готові будете підтримати наступну петицію? Якщо так, напишіть, будь ласка, це в коментарях. Ну і звісно ж, ми будемо боротися постійно з нашою владою, якщо вони нас не будуть слухати, тому що я нікого не агітую просто протестувати і так далі, адже в Україні відбувається війна, але попри це, Вони ж працюють на роботі, значить вони повинні виконувати свою роботу. А наше з вами, друзі, завдання – показувати їм дорогу. А вони нехай вибирають. І якщо ми досить часто будемо стукати в двері, вони рано чи пізно відкриються. І мої прогнози, я вже сказав, що після двадцять шостого серпня ситуація повинна змінитися, адже для всіх фрілансерів, які зараз знаходяться за кордоном, з цього числа вже почнуть вони податки платити в тих країнах, в яких вони проживають, тобто за кордоном. І українські компанії вже не зможуть платити податки до державної казни України, і це може спричинити те, що дійсно ті мільярди, які переказували колись заробітчани до початку війни, вони будуть в нагоді для того, щоб Україна просто могла функціонувати та забезпечувати всі структури, які зараз потрібні для обороноздатності України. Ну і на сьогодні у мене все, друзі. Діліться цим відео з вашими друзями, підписуйтесь на канал. Якщо ви готові підтримати нас в закупівлі наступного пожежного автомобіля в Україну, ви також можете скористатися цим за всіма реквізитами, які є в описі до цього відео. Нагадую, друзі, що цей автомобіль потрапив в місто Умань, якщо хтось цього не знав. Вчора прилетіло туди дві ракети, сьогодні п'ять, та одну збили десь три години тому. І наша пожежна машина, яку ми спільно з вами змогли придбати, вона вже працює. Я не буду вам показувати ці відео, адже мені водночас приємно і водночас сумно, що туди ракети прилетіли. Я думаю, що ви самі погодитеся з цим. Ну і побачимося вже в наступному випуску, друзі.